Почни з себе перш ніж змінити світ. Яка твоя ідея? Що можеш ти сказати? Усі ми здатні в житті лишити певний слід. Чи здатні слідом цим когось ми здивувати? Твого кольоровий стяг нікого вже не надихає. Нема чим хизуватись, ні не досягне той народ, якого вітром завжди в боки коливає, котрий в серцях тримає тільки злість і холод. Ми кажем, не будь байдужим, хто чує це вперше, розуміє напевно. Я знаю, ми багато що можемо, нічого в житті не минає даремно. Ми кажем, не будь байдужим, у нас добре серце. Я сподіваюсь, що нація неодмінно одужає, байдужим не бути. І я намагаюсь.
За життя усе багатство, чорні знамена, погляньте віру в братство, ми повертаєм вам. Воду руками під лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небо, живий допоки. Лечуни руки в боки, споко, братику, братику, споко, споко, братику, братику, споко. Як прожить мені без тебе, кулемете, брате? Сила слова не бентежить тих, хто ділить владу. Заправляймо, хлопці, коней, батько перезав, нас тут одна колона, це не колонний зал. Воду руками під лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небо, живий допоки, лечуни руки в боки, споко, братику, братику, споко, споко, братику, братику, споко. Як прожить мені без тебе, брате, нічний птах? Одному самотньо в небі, порожньо в листах. Та коли уздовж дороги рідні імена, погляньте віру в Бога, ми повертаєм вам. Воду руками під лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небо, живий допоки, лечуни руки в боки, споко, братику, братику, споко, споко, братику, братику, споко, споко, споко.
Так, ми даруємо прапор Холодного Яру. Це прапор Холодноярської республіки, за який люди померли за волю, за землю, на якому написано «Воля або смерть».
Або смерть.
Волю здобула для себе або смерть ворогам.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз.
Під копитом камінь тріснув, соловейко.
У дві тисячі дев'ятому році Українська православна церква канонізувала Петра Івановича Калнишевського, і ми з козаками в Холодному Яру розпочали будівництво першої єдиної церкви імені Петра Багатостраждального Калнишевського, яка постане в Холодному Яру біля тисячолітнього дуба Залізняка. Цим ми хочемо увіковічити той подвиг, що він зробив. Ми хочемо, щоб кожна людина, кожний патріот, кожний подорожуючий чи турист, підійшовши до цієї церкви, зайшовши в церкву, пам'ятав і подвиг Петра Івановича Калнишевського, і пам'ятав всіх борців за волю України, за те, що прагнули зробити Україну українською державою, за те, що полегли за цю землю, за всіх нащадків, за всіх, навіть за тих, хто був невинно вбиєнних мирних жителів, хто був знищений за всі періоди війн в Україні. Символічно, що той вогонь, що ми провезли, вогонь волі, ми символізували це як повернення його в цьому вогні, як духу, як душі його на Україну, на рідну землю, на вільну Україну. І хотілося, щоб нащадки пам'ятали про цю людину, про цей подвиг його, щоб нащадки вшановували, щоб нащадки виховувалися в духу, в дусі патріотизму, в дух, щоб ніколи не ламалися ні при яких навіть самих критичних обставинах, щоб завжди ми пам'ятали, що ми люди, що ми вільні люди, що ми народ, і що ми козацького роду, і нам ніколи не буде переводу. І Петро... І повинні пам'ятати, що вийшовши з цієї церкви, ми, кожний, повинен зробити щось добре для цієї держави. І якщо ми всі разом будемо пам'ятати і робити тільки добро, будемо відстоювати інтереси України як держави, як вільної країни, тільки тоді ми об'єднаємося як народ, тільки тоді ми будемо поважати, і тільки тоді нас будуть поважати в усьому світі. І Петро Іванович сказав, краще бути, краще доля без волі, аніж воля без долі.